Наші союзники передають Збройним силам України велику кількість сучасної зброї, яка допомагає не тільки стримувати агресора, а й вибивати його з окупованих територій. Проте важливе значення у відбитті окупанта грає не лише зброя, а й унікальна спецтехніка, яка допомагає використовувати отриману від партнерів зброю ефективніше. Про неї ми й розкажемо вам у цьому відео. Починаємо. Машина для розмінування Wisent один ем сі. Wisent один ем сі – це броньована машина, розроблена на шасі танків Leopard два і призначена для розмінування території. Wisent один ем сі розроблений британською компанією Pearson Engineering і в перекладі означає «зубр». Бронемашина оснащена повношироким лопатевим тралом, за що її називають мінний плуг. Завдяки цьому Wisent один ем сі здатна пробивати мінні поля. Зубці, розташовані по всій ширині транспортного засобу, виривають із землі закопані міни, створюючи зручну для руху дорогу. Крім цього, Wisent один ем сі оснащений системою розмітки смуг. Завдяки їй війська, які йдуть за машиною, можуть безпечно проходити через розчищені території. У червні дві тисячі двадцять третього року Україна отримала від партнерів чотири машини для розмінування Wisent один ем сі. І це лише початок поставок, оскільки на сайті уряду еф ер ен вказано, що загальна кількість розмінувальних танків, які мають надійти до України, сорок дві одиниці. Мобільний танк «Мостоукладач Biber». Biber – це броньована мостоукладаюча машина німецького виробництва, яка належить до групи машин бойового забезпечення. Під час бою мостовик може перекривати розрізи місцевості, такі як водойми та ущелини, завширшки до двадцяти метрів за допомогою швидкохідного танкового мосту Biber. Міст має довжину у двадцять два метри, ширину у чотири метри і може бути розкладений протягом двох-трьох хвилин. Вага мосту десять тонн, а максимальне навантаження до п'ятдесяти п'яти тонн. Екіпаж машини складається з двох осіб – командира і водія. Мостоукладач Biber не має озброєння, проте оснащений димовим гранатометом. Міст укладається горизонтально у вільну консоль. На відміну від інших мостоукладачів, які укладають методом ножиць, цей тип укладання має перевагу низького силуету. Під час укладання екіпаж залишається під броньованим захистом. На сьогодні Україна отримала від Німеччини три мостоукладачі Biber із шістнадцяти анонсованих. Бойова ремонтно-евакуаційна машина TATRA TREVA тридцять. Tatra TREVA тридцять – це машина, призначена для евакуації та ремонту несправної або пошкодженої техніки. Ремонтно-евакуаційна машина базується на шасі чеської чотиридверної вантажівки Tatra Т вісімсот п'ятнадцять вісім на вісім. Трева тридцять оснащена броньованою кабіною, яка захищає від вогню легкого стрілецького озброєння та уламків.
У кабіні розміщуються водій, оператор та екіпаж ремонтно-евакуаційної машини. Трева тридцять має лебідку з базовою тягою у двадцять п'ять тонн і кран з подвійною лебідкою вантажністю в тридцять тонн. Загальна вага, яку здатна буксирувати Трева тридцять – п'ятдесят тонн. Крім того, ремонтно-евакуаційна машина Tatra Трева тридцять має потужний генератор. У січні дві тисячі двадцять третього року Чехія заявила про те, що відправить ремонтно-евакуаційні машини Трева тридцять до України. Інформація про кількість таких машин публічно не оголошувалась. Танковий тягач Oshkosh М десять сімдесят. Oshkosh М десять сімдесят – це американський великогабаритний транспортний тягач, головною функцією якого є транспортування важкої техніки, в тому числі танків. Також Oshkosh М десять сімдесят використовують для евакуації і розвертання самохідних артилерійських установок, бронетранспортерів, бронебульдозерів та іншої важкої військової і цивільної техніки. Такий тягач допомагає військовим бути більш мобільними в польових умовах. Тягач був випущений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. На сьогодні його випускають регулярно, покращуючи технічні можливості і потужність. Без вантажу вага тягача Oshkosh М десять сімдесят складає близько двадцяти тонн. Максимальна маса техніки з вантажем може перевищувати сто вісім тонн. Довжина автомобіля дев'ять і шість десятих метра, ширина два і шість метра. Зазвичай разом з тягачем Oshkosh М десять сімдесят використовують спеціальний сорокаколісний причіп М тисяча. Це мінімізує тиск на поверхню, по якій рухається тягач, та зменшує вірогідність загрузнути, що дуже важливо на фронті. Україна отримала від союзників щонайменше десять танкових тягачів Oshkosh М десять сімдесят. Також відомо, що такі тягачі закупали для Збройних сил України волонтери. Дистанційно керована система розмінування Bozena п'ять. Bozena п'ять – це словацький гусеничний комплекс, призначений для ліквідації мін. Комплекс розмінування використовують на місцях, що потребують негайного мінного знешкодження. Розмінування здійснюється за допомогою ланцюгового пристрою. Весь процес контролює оператор з кабіни, яка захищена від детонації боєприпасів броньованим щитом. Bozena п'ять має передавальний пристрій, який дозволяє керувати машиною дистанційно на відстані у дві тисячі метрів. Bozena п'ять здійснює примусову детонацію або ліквідацію протипіхотних мін натискної дії, а також протитанкових мін з зарядом до дев'яти кілограмів тринітротолуолу. Крім того, машину можна використовувати не лише для розмінування, а й для розчищення від чагарників та низькорослої рослинності. До місця призначення Bozena п'ять доставляється на транспортному причепі. Кількість переданих Україні машин Bozena п'ять публічно не оголошувалася.
Гусеничний всюдихід Bandvagn B V двісті шість. Bandvagn B V двісті шість – це гусеничний всюдихід підвищеної прохідності, розроблений компанією Hägglunds у середині тисяча дев'ятсот сімдесятих років для сухопутних військ Швеції. Всюдихід був розроблений для роботи в умовах Арктики, пустелі чи джунглів. Головне призначення Bandvagn – перевезення військ і озброєння через сніг і болота. Всюдихід є амфібією і може розвивати швидкість у воді до чотирьох і семи десятих кілометра на годину. Транспорт розрахований на сімнадцять військових, шість з яких розміщується у передньому відділенні та одинадцять у задньому, а причіп можна адаптувати для різних цілей у залежності від модифікації. Bandvagn забезпечує захист від вогню стрілецької зброї та невеликих артилерійських уламків. Він оснащений кільцевою установкою для одного кулемета калібру сім шістдесят два або дванадцять і сім міліметра. Німеччина планує поставити Україні шістдесят чотири гусеничних всюдиходи Bandvagn. Частина з них вже в Україні й активно використовується нашими збройними силами. Ремонтно-евакуаційна машина HEMTT М дев'ятсот вісімдесят чотири А чотири. HEMTT – це важка тактична вантажівка військового призначення з підвищеною мобільністю, створена компанією Oshkosh для сухопутних військ Сполучених Штатів Америки. Автомобілі HEMTT мають вантажність у дев'ять тисяч сто кілограмів або більше і випускаються в різних конфігураціях, таких як бортова вантажівка, машина з підйомно-транспортним устаткуванням, цистерна, сідловий тягач, транспортно-заряджальна машина тощо. Бронювання машин постачається у вигляді стандартизованих комплектів навісної броні, які встановлюються за потреби. Довжина HEMTT десять цілих чотири десятих метра, ширина два і чотири метра, висота два метри. Україна почала отримувати ремонтно-евакуаційні машини HEMTT ще у дві тисячі двадцять другому році. Міністерство оборони США тоді повідомляло, що всього Україна отримає двадцять два таких автомобілі. Чи потрапила техніка в обіцяній кількості до Зе Ес У у публічному просторі не оголошували. Ремонтно-евакуаційна машина Bergepanzer два. Bergepanzer два – це німецька ремонтно-евакуаційна машина, побудована на основі гусеничного шасі танку «Leopard один». Основним призначенням машини є забезпечення мобільності бронетанкових підрозділів, евакуація пошкодженої техніки, надання допомоги при заміні або ремонті моторно-трансмісійного відділення чи башти. Замість башти Bergepanzer два має тринадцятитонний кран з максимальним навантаженням у двадцять тонн. Також машина обладнана буксирною лебідкою та потужною лебідкою з гідравлічними двигунами загальною потужністю у шістдесят дев'ять тонн. Окрім цього, Bergepanzer два комплектується обладнанням для різки і зварювання металу, що допомагає ремонтувати техніку в польових умовах. І на додаток ремонтно-евакуаційна машина має розчищувальний і опорний ківш. На вересень дві тисячі двадцять другого року Україна отримала від партнерів тринадцять ремонтно-евакуаційних машин Bergepanzer два.
Також стало відомо, що українські танкісти проходять навчання на американських танках M один A один Abrams зі спеціальними протимінними системами Mine Clearing Roller System. Тож незабаром ці протимінні системи також мають з'явитися в Україні. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю і техніку, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайку цьому ролику, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!